Наскільки сумісна ваша пара? Схоже на те, що в інтимній сфері у вас тут сумісність дещо шкутильгає. Комусь там із вас важко, хтось, можливо, сприймає це як обов'язок, або хтось знає, що потрібно докладати зусиль. Можливо, десь щось не зовсім виходить, і людина через це, чи, може, ви обоє відчуваєте якусь напругу у вашому ліжку, що ну як же ж тут зробити, щоб обом було добре. На жаль, і якоїсь легкості в ваших стосунках немає, щоб ви там пожартували разом, повеселилися, ну тут теж вас шкутильгає. Швидше за все, ви на гумор дивитеся під разними кутами. Для когось отак пожартувати це нормально, а для когось це неприйнятно. І от ви можете потрапляти в стан якоїсь сварки через те, що хтось не так пожартував. Ой, та що ж тут у вас відбувається? Бо і в емоційному плані у вас також якісь такі блоки. Ви немов закриваєте свої емоції один від одного, не відкриваєтеся наповну, боїтеся реакції іншого на вашу щиру емоцію. Зі спільними інтересами у вас тут теж якось не склалося. Або у вас зовсім різні інтереси, або навіть є імовірність того, що той із вас, хто або емоційно, енергетично сильніший, або просто той, хто вважає себе головнішим, намагається іншому нав'язати свої інтереси, якось проманіпулювати, що ні, оце цікавіше, оце правильніше. В поглядах на життя така ж сама ситуація. Хтось із вас вважає, що його, а можливо й обоє, ви вважаєте, що саме ваші погляди на життя, на те, як треба жити, яке воно взагалі є життя, ваші погляди правильніші, і кожен з вас намагається не просто переконати іншого, а прям заставити повірити, що ні, мій погляд на життя є правильним. Але попри все це, не дивлячись на якусь дисгармонію в стосунках, на емоційну закритість, найближче майбутнє у вас буде гарне, гармонійне, чудове, спокійне, врівноважене, з якоюсь романтикою, з якимсь коханням. Можливо, ви не дуже помічаєте, наскільки у вас є якісь несумісності, ви просто не звертаєте на то увагу. Ви навчилися з цим жити, навчилися любити ту людину, яка на вас зовсім не схожа. А ваша кохана людина теж навчилася любити вас. І ви важливі один для одного, не дивлячись на те, наскільки ви взагалі не подібні.